Вітаю на каналі СмакКуй! Сьогодні ми з вами приготуємо домашню найсмачнішу аджику, яку можна використовувати як заправку до супів, борщів або як соус до м'яса чи у сендвіч або чизбургер. Інгредієнти внизу під відео, а я вже нарізаю томати і очищаю їх від серцевин. Томати краще брати м'ясисті, не водянисті, інакше аджика вийде дуже рідка. Закидаємо томати в блендер і перебиваємо. А отак виглядають перебиті томати. Але якщо у вас немає блендера, то звичайна м'ясорубка теж гарно впорається з цією задачею. Перебиті томати переливаємо до каструлі. Наступними перебиваємо перці. Спочатку болгарські. Для того, щоб аджика була насиченого яскравого кольору, то всі овочі краще брати червоні. А в нас, як бачите, невеликий експеримент. Всі перці як світлофор. Жовті, зелені, червоні. Навіть гострі перці попались таких само кольорів. В перцях чилі за бажанням можете видалити насіння. Тим самим ви регулюєте гостроту майбутньої аджики. Ну і, звісно, кількість перцю чилі теж коригуйте на власний смак. А нарізати і очищати гострі перці краще в рукавичках, щоб не опекти руки. Всі овочі перебили і залили у кастрюлю. Доводимо до кипіння і на середньому вогні варимо приблизно 40 хвилин. Якщо ви взяли водянисті томати і у вас рідка суміш, то збільшіть час приготування варки, тоді рідина має випаровуватись. Через 40 хвилин кип'ятіння додаємо сіль, цукор, оцет і запашну соняшникову олію. А ще обов'язково додавайте часник. Часником аджику ви не споганите, тому ми сміливо додали десь 20 зубків. Вичавлюємо часнокодавкою або дрібно нарізаємо ножем. Банки потрібно підготувати і стерилізувати. Краще їх прокип'ятити в кастрюлі по одній хвилині разом з кришками. Але в нас аджика довго стояти не планує, тому ми просто обдаємо кип'ятком. І, до речі, всі три банки аджики ми вже з'їли за перший тиждень. Тому час готувати нову порцію. А зараз саме цікаве, самий улюблений момент. Розливаємо аджику по банках. А якщо сподобався рецепт, то підписуйтесь на канал, ставте вподобаєчку, пишіть коментарі. Будемо чекати і до нових зустрічей. Всім смачного!